І якби це відбулося, все стало б на свої місця, кожен платник, кожен пільговик платив би одержані кошти за проїзд, кожне підприємство вибудовувало б свою економіку, і це було б дуже гарно. Насправді не має бути ніякого пілотного проєкту ні в Житомирі, ні в Житомирській області. Має бути один раз запроваджений на всій території України. Подивіться на Росію, і ось вам пілотний проєкт. Для чого, знаєте, чим завершиться реалізація пілотного проєкту в Житомирській області або в Житомирі? Крахом, тому що у Вінниці будуть їздити. А тут, да, все ж таки, єдина пільга, яка не обмежена ні часом, ну не мені вам розказувати, ні часом, ні кількістю, нічим, на жаль, така є, існує в Україні. Разом з тим, я б буквально коротко хотів би повернутися дійсно трошки назад в історію, 2004 рік. Тому ми знаємо, як працювати з комунальними підприємствами. У нас є чітка розроблена система управління комунальними підприємствами, є звітування по фінансовим планам. І ось це саме головне на сьогоднішній день. Якщо справедливий, ну, розумієте, будь-який варіант, він має певні вади. Розкажіть, будь ласка, що сталося, зокрема, наприклад, в Бердичеві або в Новоград-Волинському, в районах я маю на увазі, або в Ємільчино, в Черняхові, що в них зменшується обсяг. Наскільки обрахована та потреба, наскільки вона реалістична і чим вона підтверджена? ТТУ сьогодні має фінансовий план. ТТУ сьогодні має чітко облікований обсяг доходів і чітко облікований обсяг витрат. 27 мільйонів на 2014 рік – це тільки вижити, заплатити за електроенергію, поточний ремонт рухомого складу і заробітна плата, не більше і не менше. Будь-який варіант, якщо вибрати в даному випадку із запропонованих 16, 18, 20 мільйонів, ми посеред року постаємо перед тією ж проблемою, що й сьогодні. То, мабуть, варто, ну, скажімо, сконцентрувати, да? Один раз вирішити проблему комунального автотранспорту і чесно сказати, що, а і так зараз за залишковим принципом це ділиться, чесно сказати, що оце тільки такий обсяг ресурсу, щоб кожен міг орієнтуватися і адекватно, скажімо, сприймати це.